Привіт, глядачі мого каналу і не тільки. Е, хочу розповісти про ножі, тому що їх є доволі багато модифікацій. Розкажу якби таку історію, як вони всі ці ножі получилися, е, чому саме так, і якби коротко об'ясню, який ніж для чого потрібен. Все почалося з ось такого ножа. Це круглий ніж, е, я його називаю середній круглий, розміром він двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Був зроблений, тому що, покористувавшись китайськими сегментними ножами, мене не влаштувала їхня якість. І вони були якби одноразові. Ловиш камінчика, ніж викидаєш. Хоча косити сегментним ножем доволі приємно, він легко косить, при ударах ховається, змягчує удари, і це дуже приємно. Тому я розробив ось такий ніж. Тут використовується шведська сталь марки Hardox в цих ножах в сегментах. Заклепки стоять вісім міліметрів і стоять підшипник втулка, на який сам, сам цей сегмент обертається. Щоб відірвати цей сегмент, треба прикласти зусилля приблизно в півтори-дві тонни. Тобто ці ножі дуже міцні. Це був е, перший ніж. Він е, хороший. Основне його використання – це важкі умови, там, де є паростки дерев, бур'яни, хащі, курчі, якісь сміття і так далі. Цей ніж, якби, він оптимальний. Він малий по розміру і він, скажімо, найкраще косить. Підходить він на косу, я рекомендую від сорока кубиків і вище. Це такий, якби, ніж середній для, скажімо, середньої роботи. Це був ніж номер один. Другий ніж в мене був ось такого плану. Це точно цей самий ніж, все те саме, тільки в нього з основи є вирізи. Він не круглий, а він має вирізи. Для чого? Щоб він був легший. Він на сто грам легший за попередній ніж. Так, він такий самий по розміру, те саме в ньому, в ньому все те саме. Цей ніж, він на слабші коси. Або для, для того, щоб косити просто траву і бур'ян. Тому що, якщо вас треба косити просто травичку, вам не треба такий важкий ніж. Може бути і легший. Або у вас трошки слабша коса, якась там тридцять п'ять кубиків, тридцять сім кубиків. То ось цей ніж, якби він оптимальний. Скажімо, я сам кошу переважно ось таким ножем, він мені найбільше подобається. Всі сегменти, заклепки, все остальне однакове, відрізняється тільки самою основою, куди приклепуються всі ріжучі елементи. Також підходить для косіння дрібних паростків дерев до двох сантиметрів, кущів, бур'янів і так далі. Просто що його можна ставити на слабшу косу і косити, скажімо, просто травичку. Ніж, в принципі, один з самих найкращих. Мені подобається найбільше. Знову ж таки, на косу сорок плюс кубиків. Бо в мене коса сорок два кубіка, цей ніж працює оптимально. Цей ніж – це варіант номер два. Є і третій варіант. Це на слабші коси, тому що коси бувають і тридцять кубиків, і так само тридцять п'ять кубиків. І є люди, що переживають, що ніж на чотири сегменти, він їм буде заважкий, і вони хочуть щось легше. Тому був розроблений варіант номер три. Це полегшений ніж на три сегменти. Точно такий самий, як перший і другий, тільки в ньому відмінність, що не чотири ріжучих елементів, а три. В принципі, працює так само, просто що він на косу легший, дає менше навантаження на косу.
Скажімо, ну і можна чіпляти на косу там, біля тридцяти кубічних сантиметрів. Тобто розроблявся на слабшу косу. Також можна косити паростки дерев, курчі і так далі. Скажете, що краще, три чи чотири, можна тим і тим. Якщо взяти, наприклад, якщо хтось косить лескою, там взагалі два ріжучих елемента і лескою нормально можна косити. Тут три ріжучі елементи, так що теж косить дуже добре. Ці всі ножі, три перші варіанти, в них розмір двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. І вони рахуються якби односторонні. Скажімо, якщо ставити сегментами доверху, то ось ці сегменти при провертанні вони діс-, можуть діставати до захисту, який є на редукторі. Проходить шайба шістдесят міліметрів. Скажімо, або треба знімати шайбу, щоб поставити вверх, або косити сегментами донизу. От. Тому був розроблений четвертий варіант. Це ніж збільшеного розміру. Його розмір двісті вісімдесят п'ять міліметрів. І сегменти, заклепки і підшипники однакові йдуть, що там, що тут. Відмінність в тому, що тут ось цей зазор, він більший, він вісімдесят міліметрів. І його можна ставити на редуктор і цією стороною, тобто вони, ці ріжучі елементи вони проходять поза редуктором, і іншою стороною. Він є двохсторонній, хоча всі ножі йдуть заточені на дві сторони. З плюсів і мінусів цього ножа. З плюсів, що він підходить для косіння, скажімо, великих ділянок, там якісь якби біля сінокосів, щось такого, бур'янів, але він менше підходить для косіння, скажімо, паростків дерев біля двох сантиметрів і так далі. Тому що удари, розмір більший, удари відчуваються більше. Косити можна, але удари відчуваються більше, ніж на цьому ножі. Знову ж таки, на цей ніж рекомендую бензотримери від сорока п'яти кубічних сантиметрів. Бажано п'ятдесят-п'ятдесят два кубіка на цей ніж буде добре, щоб не відчувалось навантаження, щоб працювати, скажімо, на менших обертах, коли у вас є об'єм двигуна, є крутящий момент, цей ніж підходить. Цей ніж хороший, знову ж таки, що він двохсторонній, це його плюс, але є люди, які хочуть поставити цей ніж на слабшу косу, тобто на сорок кубіків. Тому я розробив точно такий самий ніж, але на три ріжучі елементи. Він теж має розмір двісті вісімдесят п'ять міліметрів. Він, скажімо, просто, що ви в порівнянні з розміром двісті п'ятдесят п'ять міліметрів цей, а цей двісті вісімдесят п'ять міліметрів. От. Він і важчий. Це якби ніж, він йде на косу сорок два кубіка і більше. Ну, бажано, щоб було сорок вісім, п'ятдесят, тоді він взагалі не буде відчуватися, тому що все-таки збільшений розмір, він більше відчувається. Якщо трава буде дуже густа, то буде відчуватися. Але він має плюси, що він має більший захват, і в кого потужні коси, він показує кращий потенціал. На коси тридцять сім тридцять п'ять кубіків такі ножі я не рекомендую збільшені, тому що вони будуть заважкі, на мою думку. Працювати можна, але для таких, скажімо, є ножі стандартного розміру двісті п'ятдесят п'ять міліметрів.
Це, виходить, в нас п'ятий варіант ножів. Таким, кажу, чином, як я вам розказую, так я ці ножі і придумував, і чому вони і виникали. І остання, шоста модифікація, це ніж, він в мене називається Штілівський двісті п'ятдесят шість. двісті п'ятдесят шість – це його розмір, а штілівський, він відрізняється тим, що в косі штіль там набагато більша прижимна шайба і редуктор великий. І, скажімо, ці всі ножі, вони не підходять, підходять тільки збільшеного розміру. Але якщо штіль, наприклад, там тридцять кубиків, то він ці ножі не потягне. І виходить, що на ці коси, теж які люди хочуть поставити ніж, я їм не можу нічого запропонувати. Тому був розроблений саме такий ніж. Він в мене найлегший, тому що він має найтоншу саму основу. І в нього йдуть оці сегменти на декілька міліметрів коротші. Скажімо, в порівнянні з цими, можливо, не знаю, чи ви побачите, але от, наприклад, от яка різниця в самих сегментах. Цей сегмент коротший, цей довший. Для чого це було зроблено? Щоб проходила шайба така сама, як і в великих ножах. Тобто тут проходить шайба вісімдесят міліметрів. Його можна ставити на штіль чи одною, чи другою стороною. Він є найлегший. Знову ж таки, ще його можна ставити на електричні коси, тому що сам сегмент набагато легший. І на електричній косі, коли дуже великі оберти, бажано, щоб оцей сегмент він був легший, тому що при ударі він буде ховатися. Так що оце, виходить, шостий варіант ножа, називається, кажу він, Штілівський двісті п'ятдесят шість, і він іде на слабі коси від двадцяти кубічних сантиметрів. Ну, в загальному я рекомендую їх на коси від двадцяти до тридцяти п'яти кубічних сантиметрів. Іде ось цей ніж, він, в принципі, по своїй міцності заклепки, підшипники, де однаково відрізняється, що в ньому чуть-чуть коротші на декілька міліметрів сегменти, і тим, що він легкий. Скажімо, цим ножем косити паростки дерев або кущі до двох сантиметрів не дуже раціонально, тому що він залегкий, буде, будуть відчуватися удари, тому що немає такої інерції, скажімо, сили маховика, як в інших ножів, тому що ці ножі, вони, скажімо, відносно заводських, вони йдуть трошки важчі. Але за рахунок того, що вони важчі, вони при ударі об щось, вони не дають навантаження на косу, ви не відчуваєте на косі такого навантаження. Тому якби це ці ножі. Ну і плюс вони можуть показати, скажімо так, потенціал коси кращий, якщо у вас іменно важкі умови, кращих ножів за ці їх немає. В принципі, це якби така коротка історія про ці ножі. Ще хочу сказати, що це якби в цьому році це в мене залишки, це практично останні ножі. У мене більше заготовок немає. І ще така коротка, короткий нюанс, що не знаю, чи цими ножами буду займатися на наступний рік, тому що матеріали дуже дорогі і їхнє виробництво майже нерентабельне. Затрачається дуже багато часу на виготовлення одного ножа, йде майже година часу. Тобто це треба поточити заклепки, вирізати основу. Ріжеться основа, правда, не на лазері, але це все одно робота. Треба поїхати завести, забрати, зробити, це все займає час. Тобто на виготовлення одного ножа йде приблизно година якби, часу.
Плюс інструмент, обладнання і так далі. І взяти, якщо матеріали, виробництво майже нерентабельне, то на наступний рік або я не буду цим займатися, або буде трішечки дорожча ціна. В принципі, все. Будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, постараюсь відповісти. Дякую за увагу, підписуємося на канал, до зустрічі в наступних відео.